Вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я роблю прогноз карти дня на четверг, на 3 жовтня 2024 року. І так, насамперед хочу сказати, що я дуже вам вдячна всім, що ви зі мною, що дивитеся мої відео. Кому потрібна особиста консультація, інформація в описі до цього відео. І так, давайте. І карта дня, енергетика дня на 3 жовтня 2024 рік, четвер. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. І так, перший варіант. Одинички, вітаю вас. Сьогодні карта енергетика дня для вас дьявол. Це карта, не пугайтесь, пожалуйста, це карта матеріальна, матеріальної зависимості. Да? Тобто є щось те, від чого ви зависите. Є різне поняття зависимості. Да? Одні зависять від якихось людей, другі там від грошей, треті там вредні привички, да? Можуть бути таке. Але це щось таке, чого вам дуже-дуже хочеться, да? Без чого ви не можете обходитися. Да? Ну, таке щось. З чим це буде пов'язано? Саме з чим це буде пов'язано? З якоюсь вашою внутрішньою боротьбою, да? Или може конфлікт якийсь на роботі. Якась буде конфліктна ситуація у вас на роботі. Якісь питання, знаєте, я кажу, зависимої від роботи, да, все-таки робота ж це в наш час потеряти роботу, ну, смерті подобно, да? Треба за роботу триматися. І тому кажуть, що буде якась конфліктна ситуація в команді, да, ваша командна якась боротьба, може соревнування, може ви якусь там будете приймати участь в якомусь конкурсі, да, на якусь посаду. Може бути таке, буде якась ваша там ну, заинтересованность, да? Ваша заинтересованность по дьяволу в повишенні по службі. Але по цій вопросі, на цьому вопросі буде якийсь конфлікт. Ну, я надіюся, понятно объяснила, да? Тобто це буде зв'язано з якоюсь роботою, буде якийсь. Також це може бути, робота ж може бути різна, може бути дійсно ну, зв'язана з вашою професіональною діяльністю, а може бути робота зв'язана там, не знаю, по дому, з рідними там конфліктуєте, да? Щось там невияснені обстоятельства теж, але ви від цього, в цьому заінтересовані, скажімо так. Отакий у мене розклад на карту дня для першого варіанту. Ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте мене цим лайками своїми. Кому потрібна особиста консультація, є все в описі до відео. Дякую, що ви зі мною, і, як завжди, моє традиційне. Все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої двічки! Дивлюся для вас карту дня, енергетику дня на четверг, на 3 жовтня 2024 рік. Карта дня для двічок – хитрість. Да? Карта хитрості, семірка мечей. Карта, ну і ви вже не один раз уже сталкувались, да? Щось похитрую. Я кажу, що хитрість, обман, да? Це різні поняття, але хитрість є хитрість. Давайте подивимося, з чим це буде зв'язано. Чи вас обдурять, чи ви обдурите. Да? Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. За грошики. Будьте уважні, щось за вашою спинкою, якісь вопросы підіймаються насчет грошей. Це все-таки ж я вважаю, що це, мабуть, вас, коротше, да? Хитрість відносно получення денег вами, да? Або якісь, може бути, взятка. Теж як для вас, да? Дивіться, в общем, будьте уважні насчет цього, знайте, що за все в цьому житті приходиться платити. Да? І як кажеться, що та що там, обманув, не зробив, ну, але ціна буває різна. Да? Тому будьте уважні з грошми, обратіть внимание, извините, собачка у нас. Тому будьте уважні, обратіть внимание з операціями з грошми. В общем, на четверг Поставте під увагу особисту, да, поток ваших грошей, як вам приходить і уходить. Да? В общем, будьте уважні з грошми. Або вас, або ви. Ну, але будьте начеку. Отакий мій прогноз карти дня для другого варіанта на 3 жовтня 2024 року. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. Буду вам надоїдати трохи з цими лайками, тому що YouTube підганяє. Треба, щоб більш продвигати це все. І тому, кому потрібна особиста консультація, будь ласка, звертайтеся по інформації, да, там, по моєму номеру телефону, який даний в описі до цього відео. І, ну, як і завжди, моє традиційне. Все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої трічки! Сьогодні роблю розклад карти дня для вас на 3 жовтня 2024 року, четверг. І карта дня дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш. Я всім задоволений, можна так сказати. Вона така енергетика у мене наповненості, дев'ятка така, знаєте, не повна повністю, повністю, да, наповнена емоційно, а дев'ятка це така цифра, да, що вроде бы и хорошо, но что-то не хватает, да. Так що вообще карта дев'ятка чаш, це карта застолья, може бути. Карта, ось як тут нарисовано, да? Сижу на троні, собака, друзі рядом, їсти є що, і не гнівлю Бога. Да? Тобто все в мене хорошо. І спасибо за те, що так маю, да? Благодарю. І не, навіть якщо у вас не так, то ця енергетика цього дня просять, що, знаєте, не гнівіть Бога. Некоторих є і такого немає. Да? Тому в четверг будьте більш якби благодарні, да? Тобто у мене все добре. Так, давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Якась зустріч, може, застолья буде, да? От зустрінетеся з старим другом, чи як. І така от, знаєте, ви будете блистати, да? Зможете говорити, переубіждати за столом, отаке, знаєте, люди будуть вас слухати. Да, у вас, сказати, булава в ваших руках, да, енергія в ваших руках. Тобто ви всі довольні, ви звізда, <laughs> да, там скажу, ну не звізда, а активна людина, да, і вас можете переубедити, не то, що нав'язати, а заспокоїть, така будьте в центрі внимания, скажімо так. Да? Так, тому у трієчок енергетика дня така добра, ніжна, да, і всім наповнена, благодарність, да, і встреча з друзями, і застолья може бути по-різному. Тому трічки, я нічого не можу сказати поганого про ваш день. От у вас все буде добре, такий спокійний, хороший день. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся це відео. Будь ласка, ставте лайки. Це ваша благодарність за мою роботу. І кому потрібна особиста консультація, є в описі до цього відео мій телефон, як зі мною зв'язатись. І, як завжди, моє традиційне, все буде добре. Дякую. Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки. Хто вперше на моєму каналі, гості мого каналу, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться відео зі своїми рідними і близькими. І так, дивлюся сьогодні енергетику карти дня на четверг, 3 жовтня 2024 року. І енергетика четверга у вас буде четвірочки, король чаш. Але ми дивимося енергетику, да? Тому король чаш – це емоційна, це вода, чаші – це водна стихія, тобто це ваші емоції. Емоції – це не туз, да, скажімо, чаш, да, це не вища емоційний підйом, але це ваше задоволення, ви будете задоволені. Да? З чим це буде пов'язано, ваше задоволення? Да? Чим ви, от, що вас так сильно обрадує? Да? Давайте дивимося, що вас так сильно обрадує. От знаєте, все-таки для тих, у кого ссори, наприклад, з любимою людиною, да? От я вам хочу показати, у кого, якщо ви сам в ссорі, То вам це розбиває серце, і ви помиритеся і будете задоволені. Це той, хто в сторі. Точно так же я можу сказати і про інше. Те, що вас огорчало, да? Те, що приносило вам біль, якось появиться інформація, може, якусь получите новость про те, що вас оце огорчало, ви якось получите звістку і ви отримаєте задоволення від цього. Тобто карта, чого буде карта Король чаш, от задоволення, да, емоційне, да, оце емоції. От того, що ви получите звістку, та, що вас сильно безпокоїла, ви про неї почуєте звістку. Або помиритесь з кимсь. Да? Оце таке якесь примирення і звістка, яка принесе вам радість. Отака в мене для вас, четвірочки, енергетика карти дня на четверг. Дякую, що ви за мною. Ставте, будь ласка, лайки. Дуже ваш лайк – це ваша подяка мені. І, як завжди, моє традиційне, все, що не робиться в житті, да? Все до кращого і все буде добре. Дякую. До зустрічі!